Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готую інкубаційне яйце кур породи барбезьє до закладки в інкубатор. Вже воно відстоялося, помите, прогрівається при кімнатній температурі. Інкубатор теж у нас прогрівається. Хочу вам показати якість і вагу, і розмір. Ну, попередньо, що скажу. Хто не бачив попереднє відео, яйця були упаковані так, що, певно, би і бомбьошку перенесли. Але е, яйця, ну не але, а констатую факт. Яйця від молоденьких курочок, від молодок. Є крупніші, є дрібніші. По кольору вони теж відрізняються. Є білі, є кремуваті, є декілька таких, скажімо так, ну, достатньо кремових. За це у мене виникло, виник сумнів, чесно скажу. Звернулася до заводчика. Значить, клятвенно завірено, що триста відсотків це все чистіше барбезьє, що завозилась, завозились його кури яйцем з Німеччини, причому з різних господарств формувалось. Ну, будемо довіряти, будемо складати. До речі, що стосується от стандарту породи, якщо ми загуглимо в інтернеті, значить, описується, що яйце виключно білого кольору і кури виключно чорні. Ну, це насправді це не так, тому що яйце коливається в діапазоні від білого до кремового. Кури бувають і білі, і чорні, і сірі, і сплеш. Тому сподіваюсь я, що все тут добре і все гаразд. Всі яйця цілі, ні одного пошкодженого, двадцять вісім штук їх приїхало. Єдине ось оце яйце, воно, я подивилась його на форму, на ньому є ось тут трішечки, ну, зовсім непомітна, якби деформація по каль-, ну, кальцієвий такий, як заломчик. Воно навіть не буде видно тут на камеру. Ну, менше з тим, досвід інкубування таких яєць у мене є і доведено вже мною. <laughs> Звісно, то були яйця від моїх кур, а не, а не такі, що за гроші куплені. Все воно полупилося, все ок. Значить, хочу я включити ваги і хочу поважити і показати діапазон. Значить, тара в нас по нулях, отак буду підряд і брати рядок. шістдесят, п'ятдесят сім і три. Господи, хоч не поби-, не побити на радостях. сорок сім, це дрібнесеньке. сорок дев'ять, грубо кажемо. п'ятдесят шість, будемо казати. шістдесят два. Ши-, скільки там? шістдесят, грубо кажучи. шістдесят дев'ять і один.
шістдесят дев'ять, шістдесят три і один. Не дуже мені так хорошо видно, бо я сьогодні сама за оператора, але як є. Думаю, суть зрозуміла. шістдесят сім, шістдесят сім. Ну, ось таке. Хотіла показати вам, поділитись своєю радістю, що в мене таке є яйце. Ну, тепер діло за мною, за інкубатором і за Божою допомогою. На цім дякую за перегляд і на все добре.